А яка чекала доля вашого священника, тобто його забрали зразу так само, так, в 39-му році?
Його арештували зразу. Навіть йому співнули за сина, що він за Польщі щось зробив. То йому теж співнули. Ну, але він завжди в церкві казав: люди, моліться, бо червона звізда близько. Будете руки ламати і будете плакати. Червона звізда близько. Але хто то знав, що таке звізда? Ж за Польщі ми ж не знали. А він все то казав. Він був такий українець сильний, націоналіст такий був священник. Все казав: моліться, моліться за свою землю, щоб вам ніхто не забрав. Він вже, видно, знав, бо він їздив до Києва, то він вже знав, що там колгоспи, що там вже руські як панують. Він то знав, а ми то не знали. А він нам все говорив то.
Пані Павліна, а після того, як забрали священника, церкву вас закрили?
Церкви позакривали, тільки в нас було один священик був на 5 селів. А як його забрали, то тільки в одному селі, в сусідному, лишили одну церкву. Що ми ходили в то сусіднє село до тої церкви. І одну церкву на 5 селів лишили. А ту закрили, бо в нас була така старенька, вона ще стоїть дерев'яна, бо ми нас вже тепер побудували нову. То дерев'яна церква спасла дуже багато наших хлопців. Мій тато був при церкві 22 роки. Ключ був у нас від церкви. І я дуже багато хлопців наших ховала в тій церкві. Ото старенька церква, вони до церкви не йшли, бо знали, що закрита. А тато, вони забрали тата один ключ, а другий ключ мій швагер, моєї сестри чоловік, дуже такий був майстер сильний, він зробив другий ключ. То я йшла вночі, відкривала хлопців, переховала на хорах там в тій дерев'яній церкві, там, де було так сильно холодно, то я дуже багато хлопців переховала там в тій церкві.